Зима – це час, коли ми всі хочемо відчути трохи тепла і дива. У ці святкові дні важливо бути поруч із рідними, ділитися добром і допомагати один одному. LDvir уже 7 років є частиною вашої щоденної роботи, натхнення та нових звершень.
Нехай кожен ваш день буде сповнений новими можливостями. Бажаємо миру нашій країні та натхнення вам.
Бажаю в новому році впевненості, великих звершень і миру в серці. Щиро дякуємо кожному за вашу довіру та спільно пройдені роки.
Нехай у новому році покупки у нас стають вашими приємними моментами.
Хай інструменти будуть надійними, а проекти завжди успішними.
Нехай новий рік подарує радість вам у роботі та задоволення від результатів.
Ми робимо усе, щоб кожен ваш проект починався з правильного вибору.
Кожна покупка – це крок до вашої мрії. Дякуємо, що обираєте нас.
Нехай новий рік принесе вам лише позитивні емоції та вигідні рішення.
Бажаємо, щоб у 2025 році всі ваші історії були щасливими і успішними.
Ми дбаємо, щоб все було швидко та зручно для вас. У 25-му бажаємо вам лише позитивних змін.
Нехай новий рік принесе у ваш дім затишок, а у роботу – продуктивність.
Раді творити для вас корисний контент та святковий настрій.
Дякуємо, що ви з нами.